Так, всім доброго дня. Вирішили спустити трошки став, не повністю. За зиму, як вода цвіла. Хочу трохи оновити воду, бо вже навіть не бачу риби. Не знаю, як вона там себе почуває. Тут скімером викачую воду. Такий скімер саморобний. Всередині стоїть насос. Тут зразу заходить вода під низ під трубу. І сюди у нас витікає. Ось тут так воно у нас витікає вода. А тут потічок тече. І вже думаю, цього року ми зробимо нашу зону регенерації. Тут все буде кидатися труби. Спочатку ще бетоном залити потрібно. Але думаю, ще на штик вкопати, щоб було глибше. Засипеться щебенем, кинеться труби. Тут такі посадили сосни. Ось так сюди буде. Все буде засаджено рослинами. І звідти буде подавався насос, і сюди так. Все бракує часу доробити. Щось трохи почав обмуровувати. Але ще дуже багато є роботи. Сюди так само. Тут у мене є такий перелив, щоб не рвало труби, я його кинув в ставок, і воно так постійно тече. А ось тут йде труба. Я її теж кинув під низ зі скважини. То коли потрібно, я буду включати воду. Тут такий компресор.
Зараз пускаю воду, і я не знаю, чи мити, чи варто його мити, чи то ліпше пробувати пилососом. Бо я перед зимою його мив, вода цвіте, все одно воно. Може, воно з часом свою біофлору виробить і не буде того. Не знаю, порадьте, що хто як робить, хто з таким стикався. Бо здавалося ніби просто, а дуже багато є нюансів, дуже багато. То все така плівка банерна. Ніби нічого їй не бракує, міцна, вона вже 3 роки. Вода не пропадає, що затікає, то саме витікає. А пробував без плівки, то за одну ніч вода повністю пропадає. І так ми вирішили дати плівку. Така спеціальна плівка дорога, то ми такий варіант банерний. Дешевший варіант і, я думаю, простіший. І тепер мені ще головне зробити ось цю зону. Не знаю, чи її хватить на такий ставок. Тут десь ставок приблизно 120 квадратів по дзеркалу. Тут ще все треба заливати. Так, осаджу. І тоді буде включатися насос, буде сюди вода подаватися, буде йти так по кругу, і там буде витикати. І плюс того, що вона буде ще насичуватися киснем, але ще треба завести сюди щебеню різних фракцій. Отак і ще хочу пролікувати рибу після зимовки. Ще є дуже багато роботи.
Тут посаджені німфеї у відрах. І ще, я думаю, щось треба буде досаджувати. Може, якийсь камиш посадити тут вона углу, щоб було додаткові якісь рослини. Ну, сюди вже підвели світло. Ну і так, підказуйте, як, може, ви з тим стикалися, як краще. Що робити, щоб вода не зеленіла. Думаю, може, як буде зона регенерації, може, так не буде зеленіти. Ще уф-лампи ставлю. Біофільтра. Не знаю, що краще. Хто знає, порадьте. Риби не є багато маю. Теж експериментую різні види, і форель, і карп, але я думаю, що не варто все разом тримати, бо більше риба хворіє, якщо треба переходити на осетра. Теж є осетер, але не багато, може, штук 50 пустив білого. Ну так, хто що стикався з тим, підказуйте, діліться своїм опитом. Всім добра і миру.